Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. Музей Ханенків на Терещенківській, п'ятнадцять. Його зали, оздоблені у стилях Ренесансу, рококо, бароко і готики, бережуть у собі колекцію витворів мистецтва, яка була однією з найкращих на початку ХХ століття. І створили цю колекцію усього двоє – Богдан та Варвара Ханенки. Вона називала його «Мій Бося». А він заради неї посеред Києва збудував цілий палац, і в ньому вони зберігали їхню спільну пристрасть – колекцію мистецьких творів. І особливо пишалися, що придбали старовинний портрет інфанти Маргарити авторства самого Дієго Веласкеса. Проте вже в наші часи вдалося довести, що їм, на жаль, продали підробку. Втім, це була єдина така невдача. А от із перемог аж двадцять п'ять тисяч предметів. Щоб віднайти найцінніше, вони вдвох влаштовували пошукові експедиції світом. Богдан та Варвара Ханенки присвятили усе життя і витратили усі гроші, щоб подарувати киянам музей мистецтва. Лише тому, що серед сімей київських меценатів тоді так було прийнято мати гроші і мріяти зробити Київ кращим містом. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.